Всім привіт! Сьогодні розкажу про всі запобіжники, які є в машині Scenic 3, Megane 3, Fluence. Це фактично одна платформа, але просто в різних кузовах. Також нагадую, для підбору і покупки запчастин звертайтесь в Telegram, контакти будуть в описі. Для будь-яких інших питань підписуйтесь на телеграм-канал і чат. В автомобільній сфері запобіжників є кілька стандартів. В нас використовується стандарт міні в основному. Вони йдуть там до 30 ампер. Більшої потужності там використовуються, в принципі, більші запобіжники. Повністю детальний опис всіх блоків, всіх запобіжників, як в моторному відділі, так і в салоні. Незалежно, який у вас мотор, комплектація є повністю по Мегану 3, Флюенсі і Сценіку 3 буде в описі. Скачуєте собі файл в PDF і повністю є детальний огляд кожного блока, підписано, який мотор там, ну, досить така типу, повноцінна інструкція. Відповідно, собі скачуєте, зберігаєте десь, щоб було під руками, може пригодитися. Значить, як самі запобіжники виглядають на машині, де вони розміщені? Значить, все йде від акумулятора. Значить, тут є ззаді така продовжиста коробка на три контакти. По центру підключається сам акумулятор, зліва підключається генератор і стартер. Це такий силовий, ну, десь орієнтовно 300 А. І справа тут підключається все інше навантаження. Йде до блоку тут комунікації і захисту, тут ще є запобіжники, запобіжники в салоні, розподіляється. Зараз ми там детальніше оглянемо. Хоча при заведенні я заміряв тестером, вже більше 300 А йде в плюсову температуру, а зимою нагрузка ще буде більша. Ну, але по схемі пише, що ніби 300 А. Цей блок йде суцільний, він там нерозбірний, якщо щось горить, міняється він цілий. В рестайл машинах, де з системою старт-стоп, тут є датчик струму, відповідно, запобіжник на нього розміщений тут збоку на цій великій клемі. Ну, єдине, що можна замінити окремо. Далі тут йдуть силові такі запобіжники, там більше 50 ампер. Вони йдуть на підігрів тенів в салоні, ну і розподіл йдуть на інші споживачі. Відповідно, більш детально можна подивитися в схемі, за яку функцію і де запобіжник знаходиться. Значить, далі, тут знаходиться блок комунікації захисту. Фактично цей блок відповідає за весь енергоменеджмент по всій машині. Відключає споживання, коли машина засинає і так далі. От все управління йде от в цій коробці. Також тут є запобіжники, які відповідають за фари, освітлення, там, АБС і так далі. Все, що знаходиться тут в моторному відділі і кругом машини. Тут, щоб його відкрити, є отакі червоні флажки. Його тут і, в принципі, такий самий має бути зверху. У мене він вже десь загубився. В рестайл машинах там після 13-го року коробка акумулятора вже менша і тут чуть-чуть більше місця. Тут ще в мене денні вогні доставлені, дріт добавлений. Ну і по периметру є такі вусики, їх нажимаємо. 4 штуки, один там схований за фарою. Ну, відповідно, рестайл фара в сценіку також менша. Тут є трохи більше доступу. Все, ці штучки нажали і можна витягнути коробку. Втягуємо саму кришку.
Всередині особо нічого нема, крім номера кришки. Всі підключення і запобіжники знаходяться знизу. Щоб туди долізти, треба цю коробку витягнути. Можна допомогти собі викруткою, так раз в різні боки. Є такі стопори, я зараз покажу. Ось такі горбочки, і вони впираються. Глобально, щоб хоч щось побачити, можна отак його трохи змістити і тепер можемо підняти його вверх. В принципі, якщо витягнути цей жгут проводів звідси з місця, то можна отак розвернути і до чогось все-таки і долізти без відключення. Можна прозвонити запобіжники, принаймні, чи вони є цілі чи ні. Ну і щоб щось побачити, треба знімати фішки. Знімлю пару фішок, щоб туди долізти. Кожна має язичок, нажимаєте і стягуєте. Починають віднітися самі запобіжники. Якщо ви відключаєте повністю весь блок, хочете його витягнути, зробіть фото. Фішки ніби унікальні, але є такі, що можете щось попутати. Тут тільки отверточкою підгинати. Ну і ця фішка взагалі має язичок з іншої сторони. Також коричневий. Ось так цей блок виглядає ближче. В залежності від комплектації, який у вас мотор, ці блоки бувають різні. Бувають як розміщення фішок, інше, так і саме наповнення. Запобіжників буває різна кількість. По тому, який саме блок стоїть у вас і який запобіжник за що відповідає, дивіться в мануалі, відповідно, під відео є. І можна от брати оцю прищепку, яка розміщена в салоні, витягувати наші запобіжники і дивитися, що вони цілі чи ні. Через віконечко є. Ну і також, на відміну від тих, що в салоні стоять, тут є отакі точки, по яких можна дивитись, прозвонювати, не від'єднуючи провода, хоча там доступу особо і нема. Сам блок бачимо Continental. У мене от такий номерок, у вас відповідно може бути як комплектація, так і номер сам інший. І більшість блоків фактично управління Continental використовується. В розібраному стані бачимо, блок виглядає ось так. Це така багатошарова плата. Навіть якісь є вон контролери. Ну, а з цієї сторони запобіжники. Теоретично, якщо запобіжники витягнути, можна це все діло дістати. Ну, завжди мене цікавило, що там всередині коробочок з самого дитинства, як воно влаштовано, як працює. Ну, але сучасна електроніка в такій одній мікросхемі може там цілий космос бути. І вже так візуально очима і не побачиш, і не зрозумієш, як воно там влаштовано і працює. Як є потреба вам міняти все-таки цей блок, то дивіться в ідеалі от ці повністю, щоб все маркування співпадало. Бо якщо поставити не від того мотора, можуть якісь функції не працювати. Ну, щоб упакувати теж цю резинку, запихаємо тут на місце, до щелчка защелкуємо, закладаємо кришку, зрізаний кінець сюди, по-іншому не поставити.
Також все защолкуйте до щелчка. Тут бачимо, воно знаходиться на вулиці, щоб це діло було все прикрите. Ну і перевести сюди ці червоні штучки контрольні. Додатковий захист, щоб не відкрилося. І ще в нас тут вдалині сховався ще один блок запобіжників. Доступ до нього найбільш проблемний і найбільш проблемно відкрити. Там є три зажима, їх треба одночасно нажати. Кришку можна витягнути сюди. От, щоб зняти цю кришку, треба нажати одночасно оці три вусики. Ну і потягнути вверх. Ну, от кришка з другої сторони паркування. Найбільша проблема цього блока – це от силовий кабель. Він йде от звідси над акумулятором. Йде он той червоний. І заходить фактично от сюди на блок. І він дуже часто там відгниває. Зараз покажемо, який в мене стані. От в мене в такому стані оце з'єднання. Треба буде з цим, відповідно, щось вирішити. Бачимо, з другої сторони ця гайка в не кращому стані. Я попшикався ведешкою. У мене, бачите, максимальна комплектація цього блока. Тут ще стоїть також блок запобіжників від коробки передач. У мене EDC робот, так само від автоматичної буде тут стояти. І тому, в кого особливо робот, обов'язково дивіться, в якому стані у вас ця клема. Якщо вона повністю відгниє, самі розумієте, що перестане і коробка працювати. Ну, часто буває, що проблема з свічками підігріву є помилки, з підігріву антифризу, особливо коли це все одночасно, ця помилка і от цей запобіжник за високу швидкість вентилятора, то дивіться до цього блока і перевіряйте оцей силовий кабель. Часто він просто відгниває і просто там заміна реле свічок накалу чи самих свічок проблеми не вирішить. Провірити насправді досить просто, витягуєте будь-який запобіжник і дивитесь, чи приходить сюди напруга. Коли вже досить окислений оцей зверху контакт, просто зверху вам не буде достовірно його заміряти. Треба зняти будь-який з цих запобіжників, там постійний плюс, і дивитися, чи приходить сюди контакт. Який він є, чи добрий, чи поганий, то ви знати не будете, а чи є хоч якийсь. Бачите, ці блоки не герметичні, хоч вони так закриваються зверху, щоб хоч не попадала пряма вода. Все рівно вологість на то впливає, залежно в яких умовах експлуатується, треба ці контакти дивитися. Ну, щоб вирішити проблему з тим з'єднанням, то просто так туди не залізти, як мінімум треба знімати фару. Ну, тобто відігнути кусок бампера, тут відщолкнути, і тільки тоді фара зможе витягнутися. В Мегані то простіше, бо фару можна витягнути так. Ну, як зняти цю фару, як зняти в Мегані, я показував. Ну і десь треба буде самому це діло зробити, ну, про це зроблю окреме відео. Щоб добратися до запобіжників салону, вони знаходяться отут. Значить, відкриваємо цю штуку, просто тягнемо на себе. І частинка, їх буде видно оце віконечко. От якщо зняти цю штучку, от таке віконечко тільки ми будемо бачити.
Тут є оця біда прищепка, щоб витягувати запобіжники, але навіть тут обмежений доступ. Ну оці ще можна витягнути буде. В принципі, як дуже постаратися. Перші три ряда. Ну, все решту доступу нема. Ну там треба навики гінеколога, щоб якось їх витягнути і туди запхати. Щоб доступ був до всіх решту, потрібно це все діло розбирати. Бокову кришку оцю і знімати цей весь низ. Щоб нічого не пошкодити, треба якісь пластикові речі. Значить, після того, як ми зняли цю кришечку, треба зняти нам оцей блок коректора фар. Теж його так тянемо за сам краєшок, і він просто випадає. Цей витягується просто, тут треба зсередини підважити. За цей язичок назовні, він тоді вискакує. Далі боковинку нам треба. Бажано це все робити, коли на вулиці тепло. І пластик не такий хрупкий буде. Так. Втягується. Звідси металева штучка зникла, випала. Такі кліпси тримають. Далі верхню планочку цю. Бачите, скрибок для зими ідеально підходить. Тут теж отакі штучки. Тепер у нас тут є один болтик, є болт тут ще знизу, а та сторона там вроді все на защолках буде. Щоб зняти ручку цю від капота. Просто її так з двох боків зняти цей. Ой. Просто тянемо туди в сторону наш болт. Т-20. Відкручуємо цей і цей. Ось це вже в нас вільно, тут пішло. А ця сторона на защолках та як бардачок. Просто треба потягнути отак. Такі самі защолки, як і всюди. І в такому положенні вже буде доступ до запобіжників, можна тут же їх корочити, як хотіти. І так виглядають запобіжники в салоні, якщо розібрати оцей низ. В принципі, можете попробувати зняти тільки оцю штуку і оце віконечко, і вже буде доступ хоч такий з перешкодами, але буде до всіх запобіжників. Ну, якщо не виходить, тоді треба зняти все. Тут бачимо, більшість запобіжників немає оцих таких точок для провірки, і щоб їх провірити, прийдеться от знімати їх повністю. Ну і дивитись так, ну і прозвонювати в ідеалі. Більшість тут міні стоять, ну є і такі великі запобіжники більшої потужності. Зараз рекомендую при початку будь-яких робіт, щоб, бачите, є місця, де запобіжників нема, щоб ви не перепутали, звідки зняли. Спочатку зробіть фото, і тоді зможете на всякий випадок звірити це.
Ну і самі набори. У мене отут ще є вивід, я робив додатковий запобіжник взяти на прилад, який тиск міряє масло. Ну, є отакі колодки, бачите, що можна використовувати. Витягується запобіжник, він ставиться в перше місце, що він виконує функцію таку, як було. Ну, а друге, це вже ми можемо виводити на наш додатковий споживач. Тут є категорія запобіжників, на які приходять плюс постійно, а є ті, які вже після включення запалення. І всі запобіжники, які тут є, більшість з них відповідає якраз за функції в салоні, які розміщуються. В тому числі і електроручник. Тут також є реле, які якраз включають навантаження, коли ми включаємо запалення. І буває також з ними деколи проблеми, що підпалюються, підгорають і так далі. Зараз в наш час, якщо, щоб не купляти там запобіжники самі, можна купити оцей весь блок в зборі з запобіжниками на розборці, там за 300 гривень, грубо кажучи, буде вигідніше мати оригінальні запобіжники і ці всі релюшки і куски дротів, огризки, ніж просто там набір китайських запобіжників. Також тут знаходиться блок ЦКБС, блок комунікацій так званий. Через нього фактично йде вся комутація інших блоків і функцій в салоні. Ну а самі реле можна також дістати, вони по-іншому не засунуть, ви не попутаєте. Ну і тут також є додаткові реле на підігріви. І в залежності від комплектації, там кількість запобіжників у вас може бути інша. В деяких комплектаціях буває отут над бардачком пару запобіжників, ну, в більшості вони там зв'язані з мультимедією і так далі. Як бачите, доступу, як весь час, нема практично ні до чого. Але сказати відверто, мені не приходилось практично ніколи лізти до цих запобіжників. Якщо все в машині нормально працює, то і міняти їх не буде потреби. Найбільш проблемний є оцей блок ззаді фари лівої. В один момент може перестати працювати у вас багато функцій. В бензинових машинах там фактично тільки вентилятор, запобіжник стоїть, а от в дизелях всі підігріви мотора, палива, коробки передач, всі розміщені там. Найпростіший варіант купити цей блок цілий на розборці, але бажано от знайти, щоб він був в кращому стані, ніж у вас. Ну і як мінімум, щоб був цей кабель силовий новий, щоб можна було його легко переставити. З цим також мені треба буде розібратись, ну про це вже в інших відео. На цьому все, всім пока.